Усім доброго вечора, з вами Jackson Ruperto, і я сьогодні продовжую проходити незнайомців та диваків у GTA 5. Е, згадаємо, що було в минулій серії. В минулій серії нам треба було доставити машину на евакуаторі в ремонт, бо вона поламалася. І ще там нам дзвонив Баррі. Він не прийшов до міського, до мерії міської, щоб там щось зробити. Ну, давайте тоді ми подивимося, що на сьогодні очікує. І так. Ага, у Франкліна дві місії, у Тревора три. Давайте тоді подивимося, що у нас є. Так, є Домінік і є у нас Мері Енн. Ага, аж в лісу Палето. Давайте ми тоді поїдемо, напевно, десять кілометрів. Ні, не хочу на машині їхати. Викличемо таксі і поїдемо туди в ліс Палето.
Hey, can I get a cab?
Так, привіт, можу замовити таксі?
On its way, sir.
Вже їде, сер. Дякую за дзвінок.
Thanks for calling. I'll be here.
Буду тут. Так, а ну, до речі, поки воно ще не приїхало, давайте позвонимо Тоні, дізнаємося, що там ще. Чи є ще якась місія за неї.
Tanya's busy with it.
Ага, зараз зайнята, говори після сигналу.
Holla at the beat.
А, ну все добре. Місії зараз нема, значить, за евакуатора. Я сподіваюся, це вже остання.
Where can I take you?
Так, ліс Палето.
Paleto Forest.
Поїхали.
Can't get any closer than this.
Ну нічого страшного, я і так добіжу, там не так далеко вже лишилося. Пішли подивимося, що там Мері Енн хоче від нас. Ну тут ми вже й пішки добіжимо, бачите, яка краса. Ой. Мені, чесно кажучи, взагалі цікаво. Це що у нас буде три... тріатлон, що ми маємо і плавати, і їхати на велосипеді, і бігти. Ну, зараз подивимось. Де ж там Мері Енн ця? Ага, бачу. Сподіваюсь, вона не на горі тут. Зараз подивимось. Ага, ось бачу, де вона. На карті, але ще її поки візуально не бачу.
thirty-six, thirty-seven,
Ага, тридцять шість. А, ось вона.
sixty-nine, seventy.
шістдесят дев'ять, сімдесят.
Stop looking at my ass!
Перестань дивитися на мою.
I wasn't looking at your ass.
Я не дивився на неї.
I know.
Я знаю.
No one ever does.
Вигнання демонів.
A little thin for my taste.
Ніхто не робить. Трохи тонко для мого смаку, але нормально.
Nice. Where you going for a swim?
Куди ти йдеш?
What do you care?
На плавання?
You think I got a fat ass and I only swim because I float easily?
Чого ти? А ти думаєш, що я тільки плаваю?
I was just making conversation.
Я просто говорив.
Doing a three-way.
Ага.
A what?
A triathlon.
Триатлон.
Sounds like you got way too much time on your hands.
Ага, тебе забагато часу.
F you. You like stay-at-home cheerleader, do you?
Іди. Хочеш патріотичний?
You know what? F you, bitch.
Знаєш що? Іди ти.
I beat you. Come on.
Давай, пішли, обіцяємо.
Promise.
I bet you like to beat women.
I wonder why your ass is sinking.
Думаю, переплисти через затоку, добре.
Perfect beach start! Come on!
Shit, you need a vacation or something, lady.
А, вона вже поплила.
I'm not even feeling it!
Я навіть це не відчуваю.
Man, I really ain't dressed for this shit.
Я реально не одягнений для цього. Так, я сподіваюсь, витривалості у Франкліна.
You! Her!
Та я не дивився на неї. Ух, гроза, мене аж контролер завібрував. До речі, я вам забув сказати, що я на контролері Xbox зараз.
Are you? Real?
Ага, чи ти серйозно? Так, ну ми вже і перегнали. Ага, далі у нас велосипеди, а потім біг, я так розумію. Так, мені треба кнопку А постійно клікати.
Damn, that's cold.
Don't be a baby! Mommy's not here!
Я не твоя мама.
I'm your mama now!
Да-да, сідаю, звісно. Я на зелений.
What are you doing, Marianne? Focus! Focus!
А, тут не, не тригером, а А треба жати.
Teamwork, baby! Here we go!
Все, поїхали. Не дамо Меріан нас обігнати.
Time to lay down some fat watts! Are you with me? I said, are you with me?
Та я з тобою.
Nah, I am a hundred percent not with you.
А, я сто відсотків не з тобою.
I always pace myself on the swim, but now the hammer comes down!
Так. Франкліне, не підведи нас. Вже рука болить кнопку А постійно так тиснути.
Not enough in the tank. I should have tapered. Did you taper?
What the hell are you talking about?
Про що ти кажеш?
Nailing down training before a race. Bet you fucking tapered.
You out of your fucking mind.
Ти поза, коротше, розуму.
The first I knew about this was seeing your skinny ass on the beach.
Так. Ух, це дуже небезпечно. Сподіваюся, що ми приземимося куди треба. Ну, таке. Добре, що не вниз.
You were checking me out.
Ага, виконали. Добре. На диво витривалісті у Франкліна достатньо, як ви бачите, навіть смужка здоров'я не почервоніла ні разу поки що. Ага, тепер біжимо, да? Біжи за маршрутом.
Disaster!
Гаразд, біжу, біжу. Тут, я думаю, не так багато вже і залишилося нам.
Push through the burn! Use it! Make it your bitch!
Та й добре, я намагаюся.
I'm trying! You idiot!
Не ти, я. Та вон біжу якраз, бачите як. Навіть наздогнати мене вона не може. Так. Що, вона вже вирішила схитрити, не по дорозі піти?
Hey, have you seen a dog anywhere?
Чи ти бачиш собаку десь?
Yeah!
Вона пішла вниз по пляжу, я думаю.
It went down the beach, I think.
Ой, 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 ой. Фух, все. Фух. Так, ага, ти переміг.
Great, you won! Aren't you gonna gloat?
Так, ми обидва вижили.
Look, we both survived. These things are about taking part, not winning, right?
Це, коротше, не виграш, так?
No, it is always about winning!
Ні, це завжди про виграш.
I gotta keep going.
Ага. Мені треба продовжити, бо я грав.
Loser. That unmarried, career-driven loser!
Ага.
Hey, girl, you better chill the fuck out.
Ага, тобі краще заспокоїтися.
Go to hell!
Іди до біса, він, вона сказала. Фух, місію пройшов я. Чемпіон. А, а мені велосипеда нема, да? Ой, де ж ми знаходимось взагалі? В Палето Бей. Так, ну я навіть не знаю, що і зараз робити. Все одно ми маємо, напевно... Опа, що це таке? Чому в мене несподівано червона мітка з'явилася? Ворог. Що ж це за ворог? Я сподіваюся, не яка-небудь агресивна тварина дика. Зараз подивимось. А, тут аптечка навіть є. Що це таке взагалі? Що там відбувається? А це що з вами робить мій тато? Йолки-палки, що відбувається?
Don't stop. Keep digging. What do you think I'm doing?
Стій, продовжуй, а що я по-твоєму?
Oh, if you're such an ex... Man, you a genetic...
Shit!
Shit! He's got a gun!
Блін.
Can you get me out of these?
Фух. Зараз, зараз звільнимо тебе, почекай, заберу у них гроші.
Hello? Can you help me?
Да, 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 зараз, зараз. Йолки-палки, що ж вони з нею зробили?
Oh, thank God. I thought I was dead for sure.
Зв'язали її. Думала, що загину.
I didn't even know where the hell we are.
Гадки нема, що це за вушно, чи не міг би ти підкинути мене?
You couldn't give me a ride, could you?
Yeah, sure. Shit, I ain't gonna just leave you out here.
Та, звісно, не покину ж я тебе тут. Сідай. Фу, боже, ми її врятували. дев'ять кілометрів. І куди це їй треба? Ну, далеко так, ну.
This is a nightmare. I kept telling him it wasn't safe.
Та, це якесь жахіття. Я казав йому, що це небезпечно, мені треба зателефонувати.
I gotta make a call. Bepe, you need to come and get me.
Бепе, ти маєш приїхати забрати мене.
Yes, right now?
Та просто зараз, я була в кількох кроках від смерті.
I was just ten seconds away from getting whacked. Meet me in Vinewood Hills. I gotta get out of here.
Зустрінемось в Вайнвуд Хіллз, мені треба забиратися звідси, байдуже куди.
Anywhere. Okay, I got a guy coming to me.
За мною заїде один хлопець у Вайнвуд Хіллз.
Vinewood Hills. Jesus, this is so messed up.
Це жах якийсь, дякую тобі, я не знаю, що б сталося, якби ти не з'явився.
Thank you. I don't know what would have happened if you hadn't come along.
Так, не думаю, що вони копали цю яму задля розваги.
Yeah, I don't think we was digging that hole for fun.
Those six sons of bitches.
Хворі сини.
What was that all about?
Що це все таке було?
Just my dad, as usual.
Це просто мій тато, як зазвичай.
That was your dad?
Це був твій тато?
What? No.
Що, ні, я не мав цього казати, а яка тепер різниця, ти ж у темі, так?
I shouldn't really say, but what does it matter now? You're in the life, right? You can't handle yourself like you did and not be in the life.
А, мене колесо пробите.
Have you heard of Sammy Bettino?
Та Семі Ботіно називають його Соня.
Most people call him Sonny.
No, why?
Ні, а що?
The Gambetti family? Don't you watch the news?
А про сім'ю Гамбетті ти не дивишся новини, він же був правою рукою Дона Гравелі.
He was Don Gravelli's right-hand man. He more or less kind of ran the East Coast in the eighties and nineties.
сімдесяті та дев'яності фактично, ну, це мій тато, батько року.
No? Well, that's my dad. Father of the year. They tried to pin a murder charge on him in two thousand seven and we had to go into hiding.
Та. В дві тисячі сьомому лишили вбивство, тому довелося тікати на захід переховуватися.
Move out west. One day you're living the good life, the next you're moving around safe houses in rat hole hick towns where no one comes looking.
Одного життя ти живеш життя, переховуєшся, що чи не до тебе ніхто не шукати.
And your friends back there?
А це твої друзі?
Just the latest in a long line of people who want to get back at Sonny Bettino.
Так, я хочу заїхати на ремонт, бо тут бачите, яка проблема.
Could be something he's trying to run from the inside or someone else he squealed on. When he got pinched in two thousand eleven, he kind of copped a plea, gave up a lot of people. So he gets to sit in his five-star cell while I'm on the outside dealing with the consequences.
Так, а де ж тут ремонт?
My dad was many things, but I never thought he'd be a snitch.
А, ось ремонт.
<laughs> Whereas you seem like you don't let nothing slip.
Гараж Бекер зачинено, зайди пізніше.
What's there to hide anymore? It's all out there.
Тепер приход, все сплило на поверхню.
They even wanted me to do a reality show.
Так, що знявся реаліті шоу нахабні псевдогангстери б'ються одна сотня брокерів.
Wise bitches, daughters of monsters, catfighting, and broker. But of course he wouldn't let me. He's so protective.
Звісно, не дозволив мені так захищає мене.
I've always been a daddy's girl.
Завжди буду для нього татусовою донечкою.
Shit, could have fooled me.
А я б не сказав.
You wait until he hears about this.
Почекай, поки не дізнається про це, у нього ж піна з рота піде.
He'll flip his shit. Seriously, everyone those two hicks ever talked to is gonna get hit.
Серйозно. Проб'є всіх, це ж перекинувся. Я не знаю.
What's your name, by the way?
До речі, як тебе звуть?
Frank.
Франклін.
Franklin what?
Man, I ain't sure I want to answer that.
Франклін, а далі? Я не впевнений, що хочу відповідати.
He's gonna wanna know who saved my life.
Тоді дізнайся, хто врятував мені життя.
Franklin Clinton.
Франклін Клінтон.
You'll be made right for this.
Тобі віддячать, я обіцяю.
I promise.
Yeah, yeah, if you say so.
Так, так, як скажеш. Так, ну добре, поїхали. Шкода, що гараж закритий, доведеться з пробитим колесом їхати. Не знаю, б машину поміняв, якщо є десь її поміняти. Ну, я думаю, і так доїдемо. Все, поїхали. Це просто жесть якась. Даже, чесно кажучи, ні, зараз десь зараз знайдемо десь стоянку, я зупинюся і поміняю цю машину, бо з пробитим колесом ще й контролер вібрує, це просто жесть. Ой. Чи може ми і доїдемо з пробитим, я не знаю, чесно кажучи.
You have no idea. This job is killing me.
Та, тут все нормально. О, бачите, пробите колесо. Що у нас час? Ага, шість нуль сім, нормально. Я не знаю, зараз знайду десь припарковану машину і всяду в неї, бо в мене вже, чесно кажучи, руки болять відчувати вібрацію контролера. Хоча, в принципі, я вже якось звик. Та ні, я поміняю машину.
What are you doing?
Що ти робиш? Машину хочу поміняти. Сідай. Так, поїхали. Бо в мене, чесно кажучи, вже руки болять. Віб... Ві... З вібруючим контролером. Оце набагато краще, ми так швидше доїдемо. <coughs> Так, що в мене там? чотирнадцять хвилин вже. Я не знаю, може я поставлю на швидку швидкість цей епізод, хоча ні, не буду. Може я просто виріжу, не знаю.
Не знаю, чесно кажучи, все, їдемо тоді. Ага. Переходимо на ві сі ті ар. Тому що, я так розумію, ми вже в'їхали в межу тієї станції, де у нас ловить західне узбережжя розмовне радіо. Або ж ві сі ті ар.
Oh, shut up.
Все, поїхали. Нам ще три кілометри їхати. А, знову перемикається.
Come on!
Ой, вибач.
I almost once today already.
Знову перемикнулося. Перейшло знову, ну нічого. Так. Ой. Ладно, на наступному повороті повернемо тоді, нічого страшного. Все. Все нормально. Нам ще два кілометри їхати. Так. Так, ну що, ми продовжуємо грати. Чик. Так. От мені реально цікаво, чому ж тільки у Франкліна така спецможливість заповільнювати час, коли він водить? Чому немає її у Майкла або Тревора? Так. Ага, знову переключається на радіостанція. Так, ну нам вже не так далеко залишилось. Ой. Тара-тара. Ага. Повертаємо. Так.
Okay, okay, let's go to our next caller. She's really upset.
Обганяємо таксиста.
Все, от ми і приїхали.
That's my guy.
Так, це моя людина. Ще раз дякую тобі, я цього не забуду.
Thank you again. I won't forget this.
Та нема за що. Так, давайте подивимося, що у нас час. вісімнадцять хвилин. Я, от, чесно кажучи, думаю, може ще одну місію пройти. От якраз з'явилося. Да, викличу таксі зараз. А, от якраз таксі.
Hey, come on, move the fuck over.
Ой.
Where you headed, homie?
Да. Угу.
Strawberry.
Так, ну все. Звісно. Так, ти ж. Е, да. Угу. Так, от ми приїхали на місію незнайомців та диваків. Що ж це у нас тут? А, це гонка.
Hey, man, where's the job site going to be
Ладно, давайте ми цю гонку проведемо, і тоді на сьогодні буде все. Візьму ось цю машину. Якраз буде нормально для цієї гонки. Muscle car. Він швидкий, як блискавка.
I don't want to end up.
Давай, що там у нас?
That's nasty.
Ага, це огидно.
What? That crazy motherfucker Lamar hasn't got you killed yet?
Що? Ага, Ламар тебе ще не вбив? Зміна роботи.
No, not yet. He must be slacking.
Ні, ще ні.
He's always slack.
Ага, він завжди так робить, він дурень.
He's a fool, bro. Sometimes.
Так, інколи.
Anyway, talking of fools, what would you say if I told you some fools I knew were running a little racing competition?
М, Щоб ти сказав, що, як я знаю, коротше, у них маленьке змагання гонки і...
And as luck would have it, they got this really beautiful silver medal with your name on it.
І серебряна медаль стоїть.
I say go fuck yourself.
Я б сказав, іди ти.
Bronze medal then? <laughs> Funny motherfucker.
Дістань машину. Ну ось машина. Прямуй на перегони. Добре. Їдем. Та-та-та-та. Мені цікаво, чи зможу я на першому місці приїхати. Я думаю, що зможу. Тут нічого складного, в принципі, нема. Так.
Are you racing or watching? All right then.
Да, звісно, змагаємося. три, два, один, go. Все, поїхали. Так, нам треба їх якось перегнати. Йолки-палки. Врізався. Та, можна заїхати по повітряну кишеню, під'їхавши ззаду до іншої машини, це дозволить тобі збільшити швидкість. Добре. А ну, поступіться місцем, я хочу першим бути. Натисну R, щоб глянути назад. Гаразд.
Так, ось ми вже і на першому місці. А скільки у нас кіл? А, один з два. Два кола треба проїхати. Так. Переганяємо цього опонента. Так. Вам, до речі, скажу, що на Xbox контролері доволі таки легко ганяти, знаєте. Так. Так, і де ж друге коло вже буде нарешті? Ага, коло два з двох. Це якраз воно. Так. Ага. Супер. Йолки-палки. Газу, газу, газу. Вони вже наближаються. Не дамо їх обігнати мені. Я ж хочу першим прибути. Зараза. Тепер вони вже мене перегнали. За те, що я врізався. У мене вже, бачите, колесо зіпсоване. Так, ну я не хочу, щоб вони мене перше місце все ж таки забрали. Так що давайте ми їх переженемо знову. І постараємося нікуди не врізатись. Так. Та, звісно, я можу водити. Так. Вже майже доїхали до кінця. А, ну отже й фініш. Головне тільки зараз нікуди не врізатися. Все. Фух. Все, місію ми пройшли.
Так, ну що ж, двадцять чотири хвилини сорок дві секунди. Я думаю, що тоді на сьогодні все. Усім дякую за перегляд. З вами був Jackson Ruperto. Не забувайте, будь ласка, підписуватись на мій канал, коментувати, ставити вподобайки. А всім до зустрічі у новій серії GTA 5 незнайомців та диваків. Всім на добраніч.